Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні хочу записати ролик на тему, яку я дуже хотів обговорити. Це у нас промислові пасіки в Україні. Звідки винайшло такий термін промислові пасіки? Справа в тому, що всі ми хочемо мати не тільки моральне задоволення з наших пасічних господарств, а ще й матеріальне. І для цього ми шукаємо різні способи, щоб підвищити рентабельність нашого виробництва і нашої діяльності взагалом. Яким чином можна підвищити, знизити собівартість і підвищити рентабельність? Можна двома шляхами. Перший шлях – це побільше виробляти меду, тобто збільшити обсяг меду. І другий шлях – це подорожче цей мед продати. Ну, оптимально, звісно, що побільше виробити і подорожче продати. Це супер буде формула, але вона, на жаль, особливо у нас в Україні зараз чомусь не працює. Ми більше виробляємо того меду, а ціна навпаки дешевше. Зараз ми в цю тему углублятися не будемо, а будемо углублятися все ж таки в тему промислового виробництва меду. Отже, промислове виробництво, воно характеризується перш за все автоматизацією, механізацією всіх процесів. І от саме питання вироблення більшого об'єму меду ми зараз будемо з вами говорити. Хоча реалізація за дорожчою ціною – це теж питання промислових пасік, але давайте все по черзі. Отже, до автоматизації, механізації. У нас є в нашому бджільництві не тільки там робота з бджолами, там з гніздом, там з бджолою безпосередньо, а є такі дуже трудовитратні процеси, як, наприклад, відкачка того меду, який бджоли наші наносять, і перевезення пасік з одного точку на другий, бо ми знаємо, що на одному точку дуже довго бджоли стоять. Якщо будуть, то це буде неефективно. У нас літо, там, наприклад, активний сезон три-чотири місяці, і за три-чотири місяці треба відвідати якомога більше медодаїв, щоб з них взяти оцей от товарний мед. Перша у нас кочівля, наприклад, перевезення. Ми знаємо, що для, для кочівлі, такої суперефективної кочівлі треба. Треба якісь там механізація розвантажити, навантажити і е, якийсь транспортний засіб, який буде оптимально перевозити оці от бджоли.
Чим більше обсяги того, як кажуть, потужності цих приладів, це, звісно, що він ефективніше. Але для того, щоб ці потужні прилади, вони ще коштують дорожче, треба і мати більше вуликів для його обслуговування. Тобто, наприклад, якщо, наприклад, замать, наприклад, такий навантажувач, маніпулятор, вілочний погрузчик такий, він коштує, ну, дуже дорого, ну, так, образно, приблизно десять тисяч доларів. Якщо навантажувати сто вуликів цим навантажувачем, то вийде дуже велика вартість цих навантажувальних робот, розвантажувальних з розрахунку на один вулик. А якщо, наприклад, мати тисячу вуликів, то вже це, це буде в десять разів дешевше. Тобто ця частинка собівартості, яка буде складатися, наприклад, на навантажувальні роботи, вона буде менше і, в принципі, ця робота буде ефективніше. Далі цей навантажувач у нас грузить там на якийсь транспортний засіб. Чи буде він на газель грузити, чи, наприклад, я не знаю, на джип з якимось прицепом, чи, наприклад, на фуру. Ну, тут різниця, звісно, що різниця дуже велика. Ми ж знаємо, що ну, то скільки та газель візьме, ну п'ятдесят, ну шістдесят вуликів по сезону, а фура візьме двісті. Тобто ти одною ходкою їх відвезеш, так, да, фура коштує дорожче, пальне на фуру буде витрати більше, але ти одною ходкою відвезеш більшу кількість вуликів і тим самим ти здешевиш цю логістичну процедуру. Далі перевезення все, наприклад. Чи, наприклад, дивіться, наприклад, навіть ти залучаєш людей на перевезення. І чи, чи, наприклад, там бригада із двох-чотирьох чоловік завантажить чи сто вуликів, чи вона завантажить тисячу. Вона все одно за цю ніч візьме там фіксовану суму грошей, ця бригада. Ну, помічників, наприклад. Бо ми ж знаємо, що не тільки вантажити треба вулики, а ще там закрити лятки, там обдимити, ув'язати, там все це. Так, а не дай Бог, що якась там аварійна ситуація, все це ліквідувати. Тобто ці люди візьмуть певну суму грошей, і чим більше вуликів це все обслугується, цим, тим на один вулик воно получиться оптимальніше кошти. Далі у нас дуже така трудновитратна процедура, це у нас відкачка меду. Відкачка меду спочатку наші там діди, там, і я навіть, коли починав ручною медогонкою, ми оце маслали, маслали. Потім бачимо, ну, нібито повільно, давай дві медогонки, там, і двох людей, які там маслають. А потім з'явилися оці от прилади електричні. Та спочатку, це я, як я зараз пам'ятаю, привезли оцей прилад нам, нам раз на рік, де на спілку пасічників Миколаївської області. Тоді вона ще спілка пасічників Миколаївської області не було, було місько, Миколаївське міське товариство бджолярів. Приїхала, Приїхав там, як кажуть, продавець інвентарю, і це розклав, розклав, наприклад, і лежить той прилад, електричний прилад від акумулятора, як зараз пам'ятаю, Домбровського, цей прилад, такий перший ще. І Люди кажуть, скільки він коштує? вісімсот гривень. Та ви що, вісімсот гривень? Та я краще рукою буду маслати. Пройшов рік-два, і всі от мали вже цей прилад електричний. Тобто, бачите, механізація пішла далі. Далі більше, далі діаметр медогонок став там увеличуватися, збільшуватися. Потім вже стали там, наприклад, не хордіальні медогонки, а, наприклад, радіальні впроваджувати. І потім вже почали виробляти оту от хордіально-радіальну медогонку. Тобто ці всі прилади усовершенствуються, звісно, що вони стають дорожче, але ефективність їхнього впровадження теж більша. Розпечатка, теж сама розпечатка. Там спочатку ми вілочка розпечатували, потім там ножами, потім вже пішли ножі з електропідігрівом. Зараз ми бачимо ці от полуавтоматичні станки. Тобто воно прогрес іде, кожні там три, десь приблизно три роки виникає якийсь там механізм, прилад, обладнання, яке нам дозволяє там певно покращувати процес наш. І, і зараз ми вже бачимо, що тільки там треба піднести той корпус, і він там вже випхається гідравлічним там, підйомником, чи як він, і він вже туди піде, і там вже, ну, звісно, що людина треба, але вже одна людина, вона, як кажуть, більше, менше тягає і більше ефективність цих всіх робіт. До речі, протягає те, що ці маніпулятори вже виникають, які там дозволяють не брати, там, наприклад, там, на пупа той корпус, а, наприклад, там, його зачепить там, і типа як вантажний кран, і вона, ця лебідка там зверху, і воно і тягає його там в радіусі, там скільки, я не знаю, три-чотири метра, чи чотири-п'ять метрів цей корпус, куди хочеш. Оці от електричні візки зараз, це взагалі бомба, я хочу собі придбати, оцей електричний візок, що раніше були візки, що ти отак от сам його пхав, а зараз він як на скутері, оце моторчик, там колеса, ти так нажав на кнопку, він сам тебе тягне вже і піднімає, там опускає такі, знаєте, ну, в общем, як, апіліфт, ось, забув слово. Так, до чого це я все розказую? Прогрес йде вперед, оці прилади, вони виробляються, але вони коштують гроші. І щоб їх ефективно впроваджувати, треба збільшувати пасіки. Тобто збільшувати пасіки, щоб ці прилади обслуговували більшу кількість бджолосімей. Відповідно, це треба і кошти вкладати. В моїх, і як на мене, ідеальна саме промислова пасіка. Це пасіка, яка оце має, по-перше, лінію по відкачці меду, по-друге, якийсь там вілочний погрузчик, велику машину. Далі лінія по відкачці меду повинна стояти в цеху по відкачці меду, повинні бути добрі складські приміщення, тобто великі, щоб все це обладнання можна ефективно цим погрузчикам підвести і туди завести, і там вивантажити. І особливо зимів, зимівник повинен бути, тобто щоб бджоли ефективно зимували, бо от ви зараз бачите, я досліджую ефективність оцих от теплих вуликів, але сама ефективна зимівля, звісно, що в зимівнику.
Бо бджіл занесуть в яку в оптимальну там температуру, наприклад, там п'ять градусів тепла, і вони будуть сидіти, та температура не буде не гайдатися, не буде, у них там і немає ні дня, ні, ні ночі тих бджолам нема. Вони там сидять при п'яти градусах і все. В зимівнику підтримується ця температура, і вони, як кажуть, не будоражаться, розплод не женуть, ну може женуть, але там пізніше, і оптимально вони зимують. І саме головне, вони там кілограм на п'ять менше корму з'їдять. Тобто, якщо порахувати оту тисячу вуликів на п'ять кілограм, вже такі, знаєте, буде нормально п'ять тисяч кілограм, п'ять тонн зайвих, зайвого меду у вас там з'являється. Тобто от такі от процеси. Але давайте роздивимося, що у нас відбувається в Україні. А в Україні у нас, ми ж знаємо, що нам не, не поспішають наші експортери давати цю оптимальну кількість меду. І звісно, що це обладнання, воно дуже повільно окупається. От при нинішній ціні е, мені сподобалося, один блогер порівняв, що воно буде окупатися десять років. А за десять років воно не, не окупиться, воно сламається через десять років, то того обладнання немає. Приблизно кожен такий прилад розрахований, і вулик, там, і той же ж навантажувач, і той автомобіль. От всі, всіх промислових, всіх бухгалтеріях розраховується на десять років амортизації. Так, воно через десять років не зламалося, супер, зламалося, купили новий. Але через десять років ти повинен мати змогу купити новий. Тобто за десять років відрахувати оцю амортизацію по десять відсотків на цю частину. А ось у нас так економіка побудована в нашому, в нашій Україні, що ти працюєш, а грошей ти стільки не маєш. Воно розраховано, щоб ти працював на власних ресурсах. І тепер давайте подивимося на наші українські, скажімо так, промислові пасіки. Ну, я дуже з великою натяжкою можу сказати, от більшість промислових пасік, що вони саме промислові. Тому там, так, там є, там, наприклад, якісь там ознаки промислових пасік, я ж кажу, там механізація навантаження, і то не, не у всіх. Механізація відкачки, і то не у всіх. Зимівник там вообще, може, там відсотків у десять, у п'ятнадцять є. Ну, тобто, у нас, скоріш за все, в Україні великі, просто великі пасіки. Не промислові, а великі. І ці промислові, наші великі пасіки, називаємо їх так, вони тримаються на що? На роботі членів родини пасічника. Це дуже супер класно, коли я дуже поважаю такі, ну, і родини, і взагалі я радую за тих людей, у кого вся родина захоплюється бджільництвом. Всі там із задоволенням працюють з вуликами, всі там, всіх жалять бджоли, а їм там байдуже. Але зазвичай це, на жаль, не так. Зазвичай є там один, ну максимум два там чоловіка, людини в родині, а решта, ну тільки там із, через те, що вона там чи любить цю людину, а та людина рідна, ну, не, не байдужа, і вони їм допомагають. А зазвичай другі члени родини, ну, терплять, розумієте. Ідеальний варіант, це, звісно, що, наприклад, пасічник, наприклад, він хоче бути промисловцем. Він Наймає, як кажуть, купляє це все обладнання, наймає людей і платить їм гроші, і тоді вони, тобто пасічник один, а людина наймана сила, я ж кажу, за гроші. Тоді це можна повноцінно назвати промисловою пасікою. Але у нас зазвичай, знаєте, робить вся родина, і ті гроші невідомо коли будуть, а коли вони є, так там їх мало, і треба ж і туди, і туди, і сюди. А ти, наприклад, там почекай, там один з членів родини. Оце я з таким, знаєте, ну не, не знаю, як це чувство, жалко у мене, жалко, жалко у мене членів родини. От я дивлюся деякі відео, що, наприклад, там пасічник топить віск, він там, от який я молодець, там топлю по, наприклад, по, по тисяча, по тисяча топлю рамок там за, за, за тиждень. А я, а біля нього стоїть там дрова, хтось там пиляє, хтось там ці рамки там чи обстругує, чи підносить, чи односить, а він сам пасічник. І оце, от, знаєте, відео часто знімають. Наприклад, людина там така-та, прізвище, ім'я, тисяча плюс бджолородин. А що ж людина? А де ж отой от список людей, членів родини, які допомагають? А там же ж, може, чоловік п'ять допомагає ці тисячу родин е, обдивлятися. Тому я рахую, друзі, що це, ну, у нас е, не є такі, знаєте, промислові пасіки в тому, в тому розумінні, в якому вони мають бути. Це так, великі пасіки, пасіки, родинний якийсь там бізнес, але ну, вони далеко, далеко не промислові. Далі перейдемо до фактору, що дають, як кажуть, збільшені об'єми пасік, що дають по щодо ціни на мед. Звісно, що коли велика пасіка, вона має змогу відкачати велику кількість меду, яку, яка спрощує експортерам логістику. Тобто там, чи, наприклад, там фура двадцять дві тонни, чи вона двадцять два рази приїде фура там до двадцяти двох пасічників і по тонні збере і витратить, наприклад, я зараз утрірую, сто літрів соляри. Чи вона до одного там приїде і двадцять дві тонни, вона витратить десять літрів соляри. І вона може, може цей от експортер, оці от, я кажу, дев'яносто літрів соляри розбити на цю кількість меду і дати ціну більше. Тому що він, по-перше, час заощаджує, по-друге, він заощаджує пальне. Тобто експортеру вигідно, щоб взяти велику партію меду в одному місці. І тому народжуються отакі, от, знаєте, ну, більші ціни, тому він так, ага, а там, наприклад, не одна фура, там, а дві фури. І він ще більшу ціну дає, тому що зацікавить, щоб на наступний рік пасічника зацікавить. Тобто тут народжується отака теж економія, не економія, а можливість продати мед дорожче, ніж Получа, ну, получається, дорожче, ніж приймають всякі там заготівельники. Це теж великий плюс, але реалії нашого життя показують, що оці от експортери, всі заготівельники, вони дають менше ціну, з часом менше. Вони бачать, ага, ми з цієї родини в цьому році, там, наприклад, взяли сорок тонн меду. Вони працюють, вони там купили те, вони там купили те, вони взяли в кредит те. Ага, значить вони підсіли. А ми завтра йому на наступний рік ми їм дадим там на дві гривні менше. І вони все одно будуть працювати, бо у них виходу немає, бо вони вже влізли туди, в ту кабалу. Ну, не в кабалу, вибачте, в тему, от в ту. Тому і оця, от, знаєте, перевиробництво меду, це є причина зниження ціни на мед в Україні. Зараз вона у всьому світі, ми всі бачимо зараз таку тенденцію, знижується ціна на мед, але в Україні особливо вона знижується, і це регулюється елементарно, розумієте? Елементарно, зразу треба, ну, тобто не, не здавати той мед, не реалізовувати той мед по той ціні, що тобі не задовільняє твої, ну, хоча б твої витрати. Повинна ціна покрити витрати і дати тобі заробити кошти. Інакше, ну, ця діяльність не має ніякого сенсу, щоб ти її займався. Ось, ось це, це моя суб'єктивна думка. І оці от збільшення об'ємів, вони народжують оце от падіння ціни. У, я знаю декілька пасічників, які називають себе промисловими. В Миколаївській області, на, на жаль, ну, от реальних, реальних промислових пасік була, була тільки одна. Одна, я знаю, в Миколаївській області. Це, ну, не буду прізвищ казати, це зробив експортер в одному з районів Миколаївської області, і то, певно, для того, щоб потім там на ту, наприклад, менше платити податків для того, щоб реалізовувати, експортувати мед, ну, типу він сам там виробив там. Але ця пасіка дуже недовго, наче там два-три роки вона проіснувала, вона так, так гучно воно там починалося. І, і взагалі місцеві пасічники там вже і бастувати вже збиралися, там, і може навіть і бастували, їх там ту пасіку вижинали, вони на друге місце. Але ми ж знаємо, що економіка бджільництва не працює. І тому, коли прийшов час розраховуватися з тими пасічниками, тими найманими працівниками, то воно економіка не зросталася. І потім же ж у пасічника і у бджільництві дуже великі ризики, перше потрав, по-друге, невдалої зимівлі. І оце от при черговій зимівлі вона, як кажуть, не вийшла із зимівлі, бо вона була невдало підготовлена. А чому підготовлена? Бо працювали люди, які там неефективно працювали. Ось чому у нас, от я вважаю, це буде один з підсумків цього відео, що у нас промислові пасіки, поки не зміниться оця от співвідношення ціни на мед і обладнання, воно, воно не буде, не буде можливо. Можливо, тільки сімейні великі пасіки. Так, які можуть, наприклад, скоординувати свої зусилля, там купити оце, що я сказав, там прогрузчик, фуру, що там, цех по відкачці, станок по відкачці. От, до речі, цех по відкачці. От всі кажуть, лінія по відкачці, наприклад, десять тисяч доларів, там лінія гуслія. Але ж до, до, до тої лінії ще треба ж приміщення, яке відповідає певним санітарним нормам. Отут от же ж ви не поставите ту лінію. Тобто там лінію помножайте на три, ну, в крайньому случаї на два. От двадцять тисяч доларів треба мати, щоб зробити приміщення нормальне, таке, ну, більш-менш, і лінію туди зарядити. Так ось, якщо мать оці, от, що я сказав, там лінію, погрузчик, фуру, зимів, ну, зимівник, ну те, що мать, а скоординувати зусилля родини на те, щоб досягти, як кажуть, певного результату. А потім, я ж кажу, отакі от форс-мажорні обставини виникають, наприклад, зимівля. От е, зараз я скажу таку інформацію, я не буду казати прізвище пасічника, але він купив у цьому році тактик, якийсь там, чи, чи норвежський, чи Бог його знає, який у людини, у якої десять років покупляла, пасічник дуже великий, не сто, не двісті, не п'ятсот, а більше у нього сімей. І обробив всю пасіку цим от тактиком. І полягло половина пасіки, розумієте, от все, людина мала от велику кількість, а стала у нього в два рази менша кількість. І от це, і обладнання стоїть, розумієте, слава Богу, що він не такий, що не, не купляє дуже дороговартісне обладнання. Яке, звісно, що є обладнання, але не дороговартісне, він ще старої закалки пасічник. Так ось, ось вам і, як кажуть, папандос е, такий. Тому я рахую, що у нас поки що ці от промислові пасіки, вони, ну, не час, не час, не те, що не час, а не, немає економічного, як кажуть, потенціалу. Так ось, це я приклад привів той пасіки в Миколаївській області, теж у дуже, оце промислова пасіка у Нагорнюка Віталія Івановича. Отам от, хто був на екскурсії, там точно, можна сказати, є база, є територія огорожена, там є цех, там такий, є цех по такий, є сховище, там є гомогенізатор. Я, до речі, думаю, що обов'язково от великі промислові пасічники, вони повинні теж мати такі потужності щодо роздрібної реалізації меду, бо це, ну, реалізовувати такий мед, ну, в гуртом, це як дуже довго воно не протягнеться. Ось такі були думки стосовно пасічників, ну, стосовно промислових пасік. Підсумую ще раз, що у нас в Україні, ну, немає великих промислових пасік таких. Ну, якщо вони є, то до п'ятірки таких пасік. А решта, от, які називають себе цими промисловими, це просто великі пасіки. І, в принципі, я поважаю тих людей, поважаю їх вибір, там, як кажуть, ну, виробляють побільше меду, бажаю їм успіху на цьому шляху, але для себе я поки що не бачу такого шляху. Для себе я бачу шлях подорожче продавати той мед, який у мене є. Тому що мої зусилля, вони не безграничні, і то, що я вам казав, куплять оці от прилади, Не, не накупишся їх, розумієте? Я можу там поставити на паузу свої там життєві якісь там питання і зробити там якесь там закупівлю там того, того, того. Але я вважаю, що це розумно. Якщо будуть гранти, грантові програми, дуже вдячні ми, до речі, цим грантовим програмам. Вони пришвидшать шлях наш до промислового бджільництва, а поки що ні. Отже, друзі, обов'язково напишіть в коментарях свою думку з приводу промислових пасік, а я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.